Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Ну нарешті сьогодні будуть обговорення новин з українського шоу-бізнесу. Я не обіцяю вам, що я буду дуже стриманий, тому що <laughs> хочеться висловитися. Да? А, останнім часом я щось не висловлююся, взагалі щось мовчу, все так нагнітає. <laughs> Я дуже радий, що ви сьогодні знову зі мною. Обіцяю, відео на каналі стане більше. І я навіть вирішив повернути курс по мобільному монтажу. Тож, якщо ви хочете доєднатися, доєднати когось із своїх близьких до мого курсу по мобільному монтажу, де ви навчитеся круто, креативно, швидко монтувати на телефоні, використовувати нейромережі, посилання внизу, доєднуйтесь. Почнемо ми з Вєрки Сердючки. Я думаю, всі чули цей мовний скандал, що нещодавно Вєрка Сердючка ж знову ж таки виступала під Києвом в Осокорі, де виконувала російськомовні свої хіти. Я вирішив трішечки стриматись, буквально трішки написав в своєму телеграм-каналі все, що я думаю. Просто, якщо ви не знаєте, минулого, здається, року також була така ж ситуація. І я тоді, і Тулєва, і Роман Бутурлакін піднімали це питання, що потім Тулєву обісрали в одному інтерв'ю, отак от молодці. І тільки наступного року, в цьому році, ситуація повторилася, і це вже дійсно набрало такої масштабності, це питання. Мені взагалі дивна вся ситуація, що у нас є артисти, які продовжують співати російською мовою. Можливо, ви пам'ятаєте, наскільки я був налаштований проти російської мови взагалі, але з часом я просто бачу, що мої сусіди взагалі навіть не паряться. Я бачу, як люди продовжують, їде машина недавно, от я виходив з магазину, і на всю шарашить Максим «Трудний возраст». Ну, тобто, я трішки заспокоївся, тому що скільки б я не кричав, мені потрібно поберегти мій голос для моїх наступних пісень, да? Ну, тобто, знаєте, я все одно думав, що з часом, ну, якось до людей дійде. Я розумію, що людям якось все одно, але ж є медійні особистості, лідери думок, да, наприклад, Вєрка Сердючка. Окей, якщо народ приперся і не розуміє всій серйозності цього, цього питання, то я не розумію, чому Вєрка Сердючка цього не розуміє. Я не дуже добре відношусь до перекладу старих пісень. Ну, краще так, ніж співати російські пісні, да? А взагалі краще писати нові хіти, потрібно забути той етап, відпустити його і писати щось нове. У мене є також дуже багато там пісень, навіть мої випущені російські пісні. Ну, я їх ну, не співаю, їх навіть сам не слухаю. Ну, тобто воно мені не надо, я не хочу чути цю мову. Нічого абсолютно не трапилось, Сердючку визнали невинною. Дивіться, я, наприклад, мені не потрібно, щоб там Сердючку чи оштрафували. Тут хочеться, щоб просто, ну, якась була мораль в цьому всьому, що як, якщо в нас трапилась така показова ситуація, Негативна показова. То давайте зробимо якісь висновки, так? Якщо окей, не вина, в нас якісь дуже дивні закони, правила, це взагалі, ну окей, ми навіть не будемо починати цю історію. <laughs> Але ж нічого не змінилося. Сердючка в Одесі знову ж співала російською мовою, якщо я не помиляюсь. Анастасія Приходько відреагувала на всю цю ситуацію, де написала е, таке. Ну що, дорогі друзі, я вертаю свій російськомовний репертуар. Безответно. Харків, вісімнадцятого вересня, співаємо всі мої пісні. А це я побачив у Беспалова в телеграм-каналі, а, на що Беспалов, типу, написав, що, типу, скринька Пандори відкрита, що все більше будемо чути руснявого. Я думаю, що, наприклад, він зрозумів не так цей допис. Наприклад, як я розумів Приходько, я розумію її, що її сильно образило за всю цю ситуацію з Сердючкою, з російською мовою. А для мене, як я сприймаю, це також само, як я вам казав, давайте я зараз відкрию всі свої старі відео, на яких є мільйонні перегляди, які мені приносили ем, дохід, да? Давайте я зараз випущу свої російськомовні пісні. Ну, тобто для мене в моїй голові російське – це ні. Я можу дуже довго розказувати про свої травми моральні. Я розумію, що мене зламали, мене все зламало російське. Ну, тобто, і для мене зрозуміло, що для мене дивно чути російську мову, чути російські пісні в наш час. І я цей допис розумію Приходько як образу, як, знаєте, типу, ну, типу, серйозно? Ну, типу, ну, давайте тоді я зараз почну співати, тільки скажіть мені слово. Розумієте? Я думаю, що вона цього робити не буде. Але це як показовий кейс того, що ніхто ніяких висновків не зробив. Абсолютно. Не артисти, не люди. Тобто, ну, люди хочуть і будуть продовжувати слухати цю музику. На жаль, якби дійсно у нас хотіли змінити цю ситуацію, то ми вже б давно не чули російських пісень і російських пісень українських виконавців і так далі. Я ні в якому разі там не хочу ставити себе в приклад, що я там відмовився від контенту, від ем, заробітків. Да, я заробляв на тому каналі гроші. А на цьому каналі я кричу про курс по мобільному монтажу або про е, посилання на донат внизу в описі під відео. Да, на жаль, але я зробив свій вибір, вибір, він принциповий. Але я це зробив не для того, щоб там, ой, подивіться, який я молодець, що я відмовився. Я це зробив, тому що мені гидко. Мені гидко. Фух, ох, мене вже наростає. Ладно, давайте закриємо цю тему, перейдемо до... <laughs> Поговоримо про українську музику. Парфенюк. Парфенюк зробив штучний інфопривід. У нас після Коли і других артистів на Парфенюка напали боти. Та господі, ну коротше, боти там заполонили лайки, коментарі, перегляди на Ютубі. І тепер Парфенюк шукає того, хто ці боти йому Накручує, е, і він готовий викласти десять тисяч доларів, щоб знайти цю людину, яка накручує йому ці боти. І я ж таки думаю, боже, може мені сказати, що це я йому накручую, може я скажу, що я сам себе здам, і він мені заплатить десять тисяч доларів, слушайте, ну я думаю, ну от серйозно, зроблю класну пісню, зр- зніму класний кліп, ну от серйозно. Ні, насправді, а я, уж- я вже котрий раз запитую, де ви берете цих ботів? Ну чому на мене немає атаки ботів, щоб е, слухали мої пісні, ставили лайки м, і попадали мої м, кліпи в рекомендації Ютуба? Ну зробіть, хто там Парфенюку накручує? Зробіть мені теж. Я вимагаю.
А йоу, братва, десять тисяч доларів або чотириста тисяч гривень получить той, хто якимось чином причетний, може, до ситуації до нашої, або знає, хто може бути причетним до того, що мені наганяють ботів. Все анонімно, все по телеграмчику, який тут е, закріплений. Надо тільки зробити свій крок і отримати свої бабки. Обняв.
Просто для мене ця атака ботів — це завжди, знаєте, щось видумане в те, е, в що ми починаємо вірити. Якщо в нас, ну, знаєте, не залітає відео, то в нас або аккаунт в тіньовому бані, або якщо в нас якісь дивні коментарі, то в нас атака ботів. Я такий думаю, ну, господи. Ні, розумію, ми живемо в світі штучного інтелекту. Подивіться, які в мене красиві фотографії з Леді Гагою. Взагалі-то Леді Гага сказала, щоб ви слухали пісню «Підрахуй» і доєднувались до курсу по мобільному монтажу, тому що, дивіться, вона вже про- пройшла. Я розумію, що ми живемо в світ цифрових технологій, що дійсно, можливо, якісь там, ну, купити, накрутити коментарі, лайки, це можливо. А оце, знаєте, оце ботоферми, для мене це дуже дивно. Парфенюк, він же ж, е, як дуже класно виїжджає на якихось скандалах, на інфопривідах і так далі. Це дійсно, коли ти в медіа, в медіапросторі, про тебе говорять, тебе шукають, е, і класно випускати новий сингл, е, коли м, ти робиш якусь діч і про тебе говорять. Це так було там з Хуба й Бубою, хорошо в нього залетіла Хуба Буба, да? Потім цей скандал з концертом Коли, те, що я висловив, що він там під дабл просто рот відкривав і видавав якісь звуки. Ну, тобто для мене дійсно живий вокал, він має бути живим вокалом. Дабли окей, десь на приспіві окей, ну не всю пісню, що в тебе грає студійний плюс. Я не хочу лізти в його карман, але я би Парфенюку порадив оці десять тисяч доларів краще ем, використати на м, викладача з вокалу. М? І, можливо, вже потім не потрібно буде робити якісь штучні інфопривіди, е, да, для того, щоб підігріти увагу до свого нового синглу. Це шоу-бізнес, да, і е, з одного боку це типа нормально робити якісь оці, помните, Ліда Лі там бухала по чорному, але спрацювало. Е, Парфенюк теж ж тримався на скандалі то з цією Сімбочкою, е, ще раз повторюю, і це йому давало цей приплив аудиторії до його е, пісень.
Е, І це, типа, якби нормально, з іншого боку, якщо тобі твоя мораль дозволяє е, це робити, то окей. Наприклад, у мене є е, знайомі маркетологи, які також мені пропонували навіть мій курс по мобільному монтажу. Ем, давай ми зробимо там такий, це називається прогрів, щоб, типу, дуже багато привернути увагу. Я кажу, ні. Ну, тобто мені пропонували декілька варіантів. Я кажу, ну не хочу, ну я не люблю обманювати свою аудиторію. Я краще там скажу прямо, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Краще я попрошу у відео, йдіть послухайте там мою нову пісню. Но я не хо- я не хочу.
Курс по мобільному монтажу навчу тебе швидко креативно монтувати на телефоні. Раз, два, що куди натискати, які проги використовувати, щоб рілси набирали багато переглядів, а друзі не могли роздуплитися, як це змонтовано. Багато модулів і по зйомці, світлу, звуку, все топчик-горобчик, відгуки моїх учнів можеш почитати у мене в профілі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і доступ до відеоуроків не обмежений по часу. Ніхто тебе в спину не буде гнати, займайся тоді, коли тобі зручно. Ну що, крила з'їли, полетіли?
Ну, для мене завжди важливо залишатись, наприклад, щирим з вами. Тобто я буває, що шуткую, там якісь сторіси прикольні виставляю, наприклад, навіть фотографії з Леді Гагою, там я спеціально написав так в сторіс, ну, понятно, що це типа нейромережа і зрозуміло, що це зроблено по приколу. Ну, тобто, а щоб зробити якісь там штучні прогріви, щоб там мене хтось більше купив, чи той курс. Ну, якщо говорити про Парфенюка, то кейс з ботами, ну він вже, типа, ну, вже мовітон. Ну, вже робили ці кейси з ботами, вже, ну, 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 вже не віриться, понімаєте? То там у когось YouTube удалив кліп за занадто відверті якісь там кадри. Ну, це ми знаємо, ми, ну, ми знаємо, як удаляє YouTube відео і за що він удаляє. Тобто не треба нам розказувати басні. Ну, а стосовно цієї нової пісні Парфенюка, ну, що сказати? Ну, хубба бубба була сильніша. І ще хотілося проговорити про е, Brykulets. Brykulets, звісно, залетів в тіктоці. Слухайте, я за нього, наприклад, радий. Е, ну, людина нарешті дорвалася до успіху. І це нормально. Я бачив його виступ на Music Box Fest. Е, мені, я в своєму телеграм-каналі написав, мені дійсно сподобалось. Від нього якась іде така непогана енергетика. Ну, наприклад, якщо порівняти з Парфенюком, Парфенюк просто, знаєте, скаче, навіть не дивиться на свою аудиторію. А Brykulets, він такий, знаєте, він... М- Він взаємодіє. Мені не подобаються матюки в його піснях. Я вже казав неоднократно, що в нього дійсно відверто сплагіачені деякі мело... гармонії пісень, але ну, в нього це працює. Єдине, що от нещодавно він виступав на заході однієї премії, і там просто мат-перемат був. Будь ласка, я зараз вам ставлю ці відривки.
Хочеш нахуй посилай, пошли і нахуй і в пізду, і кругом льошли. Цілий світ.
Якщо публіка це хаває, якщо їй нормально чути мати, хуй пизда і так далі, то без проблем. Я просто згадую, коли я випустив пісню «Граф Підаракула», А, ну, на мене ж був дуже такий хейт прилічний, навіть зі сторони зірок українського шоу-бізнесу. Не буду, ну, як хейт, ну, такий упрек в мою сторону, що це, типу, ну, хоча там немає матюка, це власна назва. Були в мою сторону певні коментарі, а потім я дивлюся, як ці зірки спокійно знімають тікток із Brykulets під «Хочеш бить і кусать, хочеш на». Я такий думаю, е, а в чому логіка? Як ви взагалі ставитесь до Brykulets а, і його, кстати, живого вокалу, який потрібно підтягнути? Можливо, скоро зроблю голос мікрофона Brykulets. Хочеться все-таки послухати, тому що він, м- якщо порівнювати з Парфенюком, він хоча б співає наживо. <clears throat> А я вам хочу зараз порекомендувати хорошу музику. Мої знайомі зі Львова, гурт BOTASHE, випустили пісню «Справжня». Це такий мікс репу, поп, хіп-хоп. Давайте дивитись правді в очі, у нас хіп-хоп не такий популярний в Україні, але я хочу вам прикладом цієї пісні показати, як може звучати хіп-хоп український і сучасна українська музика. Перше, з вокалом. По-друге, з красивими відеокліпами. По-третє, без матюків.
Ти така справжня, коли кажеш привіт, таку, як ти, не намалює мені жоден шарі. Все, що він видав мені, просто одиниці й нулі, а твоя посмішка не схожа ні на що взагалі.
Світло небо на шкірі, нас лише кілька хвилин, краплі дощу на тілі, на шиї запах жасмину.
Друзі, я посилання залишу внизу в описі під відео. Будь ласка, перейдіть, подивіться і підтримайте нову, хорошу, якісну і красиву українську музику. Дуже вам дякую за те, що подивились і додивились це відео до кінця. А хто додивився відео до кінця, обов'язково також пишіть в коментарях. Я вас буду лайкати і я вас всіх вже знаю. Так що, якщо що, до зустрічі, бувайте!